Чи знизять мобілізаційний вік?
Я думаю, що це знову ж складне. Багато говорять, це як давайте просто знизимо, бо щось там десь не вистачає. Знову просте рішення на дуже складне питання. Чи будуть його пізніше пропонувати? Я думаю, що так, знову. І ці розмови довкола, воно не просто так. Прощупується суспільство, вкидується ця думка, сіється це зерно, щоб якось там навіть негативно, але звикали до цього. От. А чи треба це зараз робити? Ні. Я вважаю, що є потенціал ще той в тих рамках законодавчих, які зараз є. До речі, про це говорять і самі військові. Зробіть нормально, відпрацюйте всі ці механізми з ТЦК, ВЛК, все. Нормальний рекрутинг давайте зробимо, все інше. У нас є ще потенціал там в тих законодавчих рамках, які зараз існують. Поки що і вони кажуть, що це зараз ми не підтримуємо цю історію. Той, хто хоче добровільно, питань нема. Там дуже багато є дійсно справжніх таких супервоїнів, яким там не виповнилося близько 25 років. Добровільно, будь ласка, але мобілізація наразі ні.